Шановні глядачі, сьогодні ми знаходимося на моєму винограднику. Сьогодні 25 червня. Знаходимося на Рівненщині, місто Костопіль. Хочу показати вам, порадуватися тим, що у нас стало тепло і став виноград рости. Хоч не багато виріс, але вже трошки виріс, можна зробити черенкування, чи то є пасинкування. От. І ще продемонструю, яку я зробив табуретку на колесах, яка мені дуже зручна в експлуатації. Ну, йдемо, побачимо табуретку першим ділом. Цю табуретку я зробив із дитячої коляски. От, вона навіть на амортизаторах. От. От така вона. Тут в мене храниться, наприклад, секатор. От, тут кліпси для підв'язування винограду. От. Ну, ножик, шнурочок. От. А тут я кидаю, значить, ці лишні паростки чи побіги. Ну, не знаю, покажемо трохи, як я буду пасинкувати свій виноград. Цей возик зручний мені тим, що так як в мене болять і ноги, і спина, проблеми маю, воно з цього, то це мені дуже зручно. Я такого возика побачив на каналі у Давида Аверцяна. От. Це він якийсь рускомовний, але ж я його дивлюсь, він дуже гарно всяке все там розказує про виноград. І я скопірував його такого табуретка на колесах. От я собі передвигаюсь між рядками, воно тиво. Отут в мене навіть викопані приямки для поливу, от, підживлення. Вчора, між прочим, я поживлював коров'яком перед цвітінням. От, вже другий раз. І собі потихоньку передвигаєш і роблю собі, що мені треба. Підв'язати, оборвати, обрізати. От. Так що, може, хто, у кого такі проблеми, як у мене проблеми з ногами і спиною, це дуже зручна штука. От. Ну що, почнемо робити пасинкування. От бачите, тут і гарний побіг, тут є, значить, один паросточок і другий, вони не потрібні, тройнички оставляємо. Розстояння між ними повинно бути 15 сантиметрів, може бути і більше. Ну, тут, наприклад, тут теж таке зробимо. Тут він один остався. От. Так, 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 що тут? Тут він один паросточок знизу. Ми його оборвемо. Оце теж оборвемо. От.
А тут прив'яжемо, я пользуюсь кліпсами. Це самий надіжний для мене спосіб, бо тупінер є тупінер, воно ковзається по проволоці, а тут все нормально, буде рости. Цей маленький, хай ще підростає. Ці без такі удаляємо. От. Ну, тут ще підв'язувати нема що. Будемо. О, от тут є що підв'язати. Так. Ми його зробимо отако. Раз. Оце ми знаходимося зараз біля куща Юпітер. О, минулого року я прищіпував усі верхівки, оставляв по одній гроні, тому що цей кущ був першого року плодоношення. Грона виросли великі є, але ж діло в тому, що коли прищипнув ці верхушки, ці побіги, я думав, що побіги підуть уверх, а вони не пішли. От. І мені навіть не було положити лозу цього, я мусив положити стару минулорічну лозу, вон видно, бачите, от, і обрізувати на ці, на пеньочки. От. Цього року я хочу, вон, воно, тут у мене виросли пагони, бачите, які великі вже пагони поросли. Я їх оставляю на заміщення. От. І ці є, ну, минулого року були пагони, доставали до третьої проволоки, я їх прищіпував. А цього року вони достають, еле-еле достають до другої проволоки. Тому не знаю, мабуть, я прищіпувати їх поки не буду. Так вони будуть. От. У дальнішому побачу, якщо виростуть більші, може, щось і прищипну. Бо навіть не було ну, нарізати, не було в мене з чого нарізати навіть черенків на розмноження винограду. От. Тому що вони не пустили ці бокові паростики, але ж грона винограду були хороші, виноград був смачний, все те, що треба. Так що дивіться, як кому, хто може прищіпувати, хто не прищіпувати. От, наприклад, я цього року не буду, тому що дуже короткі, ну, ці побіги. Ну що ж, глядачі, на цьому буде все. Кому сподобалось, ставте вподобайки. І ждіть, може, знов щось придумаємо, щось знімемо про виноград. На цьому до побачення, будьте крепкі, здорові, миру і добра всім.